В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним йшли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши їх, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». Приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся, і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого». Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в цю неділю, Бог нам дає особливе слово для розважання. Дає нам цю особливу духовну їжу, щоби спонукати нас думати над своїм життям. Ми чули в цьому Євангелії розповідь про похоронну процесію, про те, як у матері вмирає єдиний син, і вона з жалем ховає його. Печальна і сумна історія, тому що кожен з досвіду власних родин, з власного досвіду чи досвіду знайомих знає, що втрачати рідних людей є надзвичайно тяжко. Знаємо, що коли хтось відходить, рідний нам, він ніби забирає з собою частку нас. Ми після смерті рідної людини вже не є тими, які ми були перед тим.
Нас є ніби менше. Від нас щось віднялося. І дійсно, ми по-людськи дуже тяжко переживаємо смерть. Але смерть, яку може пережити мати щодо свого сина, є ще тяжчою. Але подивімось добре, похоронна процесія виходить з міста. І у брами зустрічається з Богом. З Богом, який вертає до життя мертву людину, мертвого сина, єдиного сина матері. І стається диво. Бог його воскрешає. Він підводиться, починає говорити. І всі, бачачи чудо, починають прославляти Бога. Дорогі брати і сестри, спробуємо подивитися на цю розповідь, на цю історію, яка відбулась колись давно, через призму, через очі нашої віри, нашого духовного життя. Подивімось, в якому суспільстві ми живемо. В суспільстві, де слово «смерть» дратує більшість, де слово «смерть» більшість людей не бажають чути, бо це виводить їх з рівноваги. Це їх змушує задуматись над тим, що рано чи пізно та сама участь чекає і мене. Ми живемо в суспільстві, яке пропагує вічне життя. Але будьте обережні, не вічне життя, яке отримали ми через откровення, через жертву Бога на хресті, але вічне життя, яке будується на фундаменті тіла, його культу. Бути модним, перш за все бути гарним, успішним в значенні матеріальному, добре заробляти і мудро тратити ці гроші. Знову таки на це тіло, одягаючи його, балуючи його. Це ніби пропаганда вічного життя, вічного життя на землі, вічного життя, яке приносить задоволення тілесне, плотське. І тому, звичайно, слово «смерть» – це ніби та сокира, яка перерубає світогляд сучасного світу, цю сучасну культуру тіла. Смерть.
Подібно так, як і юдеї, що виносили за місто мертвого, щоби поховати його за містом, вивести його з суспільства живих, в подібний спосіб і ми ховаємо тепер наших мертвих. Стараємося зробити за містом, поза живими. І дійсно, для багатьох це є спокуса згадувати про смерть в місті, в суспільстві живих. Христос в Євангелії приносить зцілення для всіх тих, що несуть померлого. Зцілення духовне, духовне прозріння, але й вертає до життя, що найголовніше, померлого. Мусимо, як християни, розуміти, що життя, яке ми будуємо, якщо будуємо його без Бога, а самі в своє задоволення, це є життя, яке закінчується поховальною процесією за містом. Бог є той, що дає життя, воскресити, подати життя, подарувати життя. І насправді Бог дарує життя всім, всім охочим його прийняти. Бог обіцяє життя, правдиве життя, не примару життя, не карикатуру життя, не ілюзію життя, в якій ми часто живемо, але правдиве життя. Життя, яке не закінчується смертю. Життя, яке не має кінця, але життя, яке продовжується, продовжується в вічності і продовжується вічність. Всі ми живемо на цій землі так, як ніби ми проходимо екзамен, так, як ніби мусимо підготуватися до майбутнього. Наше земне життя, життя тілесне, якщо воно є лише таким, воно закінчиться з кінцем тіла, зі смертю. Але якщо ми живемо життям духовним, Якщо в нашому житті є Бог, не лише в час смерті, не лише в час, коли ми потребуємо Його, але коли у нас все добре, коли Бог день за днем крокує разом зі мною через мої роки, коли Він є біля мене, є в моїй родині, є через мене в житті інших людей, зі мною йде разом то життя, яке мушу наслідувати після смерті. Якщо живу життям духовним, то мушу розуміти, що з Богом не вмру, що смерть мого тіла, моєї плоті, не буде кінцем, але буде продовженням. Найгарніший приклад, чим є життя теперішнє і чим є життя майбутнє, це та переміна, яка відбувається з одною маленькою тваринкою, з одним насікомим. Всі ми зупиняємо погляд, коли бачимо гарних метеликів. Але знаємо теж, що ця чарівна істота перше є гусеницею, яка не літає, але повзає, яка є приземльонна, яка є земна. Але коли приходить час, вона перероджується в метелика, в істоту, що літає, що вже не належить землі, не повзає, але належить повітрю, небу. Подібно і ми, живучи на цій землі, пересуваємося з тяжкістю з дня в день, несучи наші проблеми, труднощі, різні перешкоди. Але в один момент, якщо ми з Богом, ми переродимося для життя небесного, для життя вишнього, для неба. Подібно як ці метелики, з огідного творіння на чарівну істоту з крилами.
Так є і в житті духовному, дорогі брати і сестри. Якщо ми живемо землею, якщо живемо тілом, якщо тіло і його потреби – це весь наш кругозор, це все наше світобачення, це є наша цінність, тоді все рухне і зникне, коли зникне тіло. Але якщо в нашому земному житті ми вже живемо життям духовним, тоді в момент зустрічі з Богом у брами воріт, що відділяє місто живих і місто мертвих, ми зможемо жити життям повноцінним, життям вишнім, життям правдивим, життям, що насправді обіцяє нам Бог. Не ілюзію Його, не Його тінь, не Його відблиск, але життям правдивим, до якого покликаний кожен з нас, кожний віруючий, кожний охрещений, кожний, що прагне зустрічі з Богом в своєму житті. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.